Всім вітання. Наша хата, яку ми реставруємо. Нагадаю, тут був колишній склад, ще двері лишились, ми вже трошки вхідні групу замурували. Тут площадка на машину. Зараз ми побудували гараж на дві хати. Гараж пов'язали все зверху, колони, все армопоясом. Навіть з цієї сторони зараз поставили клійонку, тому що зробили стіни перегородки. В моєму короткому відео є. Працює блок на 13, потім шумоізоляція, і потім другий блок на 13. Армопояс навіть тут є. Чекаємо дерево, буде дерев'яне перекриття. Дерево приїде в середу, мені здається, вже на слідуючий тиждень. Тут ми залили, навіть тут зробили армопояс. І тут залили сходи. У мене є в короткому відео, як виглядає. І що хотів. Тут приготували для перекриття. Тут буде дерев'яне перекриття між поверхами. І тут приготували такі кутники всюди навкруг, на які будуть чіплятися балки. Балки перекриття. Хто підписаний, відео буде дивитися, буду знімати короткі відео кожен день роботи. Ну, приблизно якось так. А в сусідній хаті вже зробили опалубку на сходи. Зараз піду, покажу. Вже перейшов, ця частина хати. Тут зробили опалубку. Сьогодні закінчили. В понеділок пов'яжемо арматуру і будемо заливати. Тут теж готуємо кутники для перекриття. Вже на наступний тиждень привезуть дерево і будемо перекривати. Ну, якось так.